Как пес на блевотина своя. А ну быстро, украинские нацисты, вернулись в Стамбул!
Миллион украинцев бы не погиб, если бы президент Украины Порошенко не сказал, что русскоязычные дети будут сидеть в подвалах, а украинские дети будут ходить в школу.
И обеспечение безопасности российского государства, обеспечение интересов наших людей.
Они пришли на чужую территорию, чужую страну, к людям, которые, ну, для которых они были всегда чужие.
Такой очень, о котором мы предупреждали заранее. Невозможно ни о чем договариваться с американцами.
Открытый гомосексуалист ожидаемо одержал победу на шестьдесят девятом музыкальном конкурсе Евровидения.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди. Звісно, за ці дні назбиралося купа мемів та вкидів, тож нам є проти чого протидіяти, ну і, звісно, про що вам розповісти. Але перш за все, не забувайте про нашу з вами відповідальність із тилу. Вся наша робота, кожен наш день, все це оплачено винятково і тільки завдяки Збройним силам України. Тож ми маємо обов'язково підтримати хлопців і дівчат. Ми запускаємо збір для бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Треба назбирати двісті дев'яносто шість тисяч на суперважливі два комплекси безпілотних авіаційних комплексів «Москіто Стаб». Це супер штука, яка покращує і посилює роботу еф пі ві-дронів. Я сподіваюся, що за найближчі дні ми з вами зможемо назбирати і закрити цей збір, тому що нам украй важливо спиняти російську орду, ну і, звісно, бити їх на полі бою. Тож шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня, кожна ваша копійка украй важливі. Ну, а ми розпочинаємо із сенсаційного. Ви зараз упадете. Знаєте, хто керує американським діпстейтом? Знаєте, хто смикає американських сенаторів та конгресменів за мотузки і ниточки? Київ, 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 Україна! Шахи мат, міньйони. Наші лобісти, виявляється, поставили американців на коліна. Аби американці поставили на коліна росіян. Не очікували? М-м, але зараз дядя Володя вам все пояснить. Виявляється, що росіяни просто не можуть тепер довіряти нестабільним американцям, які нібито всіма можливими натяками давали зрозуміти, що віддадуть всю Україну Росії, а тепер погрожують трахнути Москву новими санкціями. Всьо. Америка повертається до своєї справжньої гавані англосаксів та ворогів. Нарешті, нарешті я можу сказати, що Всесвіт відремонтовано.
Но здесь Рубио такую точку зрения высказал, такую очень, о которой мы предупреждали заранее. Невозможно ни о чем договариваться с американцами. Потому что структура власти такова, что полномочия очень сильно распределены. И даже если Трамп искренне захочет, он вынужден иметь дело с Конгрессом. А напомню, что там готовится законопроект по введению беспрецедентных санкций, в том числе вторичных. Ну, я не про то, как они это определяют, а то есть по факту.
Сокрушительно. Ады уже были, теперь сокрушительно.
И там, что очень важно, что там восемьдесят сенаторов уже готовы поддержать. То есть очевидно, что имело бы смысл просто провести тихо и спокойно анализ денег, которые поступают на счета их, их семьи, избирательные фонды, и убедиться, что это не случайная точка зрения этих людей. Она базируется не на интересах американского народа, а это, судя по всему, результат усилий украинских лоббистов. Я думаю, что это просто очевидно. И как раз для Трампа это дало бы такой неплохой шанс нанести удар по дипстейту и провести расследование, чтобы вот взять их за одно место. Но когда Рубио на полном серьезе говорит, что вот я вынужден был сказать Лаврову, что хотя мы вот сейчас сдерживаем, но вот эти санкции, они идут своим отдельным треком, и мы на это не влияем, возникает вопрос, а тогда, когда мы с вами о чем-то договариваемся, а мы можем быть уверены, что вы возьмете на себя обязательства, которые вы способны выполнить? У нас в стране все понятно. В Китайской Народной Республике все понятно. Если есть решение, оно будет выполнено. А в Соединенных Штатах Америки кому-то что-то понятно?
Та у росіян когнитивний дисонанс. В них же одна людина відповідає за все, вирішує все, і домовлятися треба тільки з ним. А в Америці он скільки різноманітних інституцій. Та зрештою, з американцями чи без, але, звісно ж, Росія переможе. Ви ж бачили вчорашню новину від ГУР, який попереджав, що Росія планувала сьогоднішньої ночі здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири з комплексу Ярс. Цю ракету ну дуже люблять возити парадом Побєдобєсія Червоною площею. Так от, сьогоднішня новина полягає у тому, що ніхто нічого не запустив. І одна із версій, підтверджень немає, що ракета просто не встала. Ну, тобто запуск був провальний.
Також ми не бачимо, до речі, танка «Армата». Ми взагалі ніяких танків більше на полі бою майже не бачимо. Немає БТРів, важкої техніки. Замість них просто віслюки. Та ж біда спіткала і російську армію. Замість росіян здебільшого в армію набирають тепер мігрантів із середньої полоси Азії, які не так давно отримали паспорти Російської Федерації. Але у вологих мріях холодного, точніше в тому, що йому ссуть вуха генерали, Київ все ще буде їхнім. Тож раптом ви розслабилися і повірили в Стамбул, в перемовини, в телефонні дзвінки, знайте, Путін йде по вас. СВО досягне своїх цілей.
Сил, средств для того, чтобы довести начатое в двадцать втором году до логического завершения с нужным для России результатом.
Начатое в двадцать втором году, до логического завершения с
А этот результат – это устранение причин, которые вызвали этот кризис, создание условий для долгосрочного устойчивого мира и обеспечение безопасности российского государства, обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. Там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной.
Та уж такою безпечною, як зараз, Росія ще точно ніколи не була. Але чорта в Запад. Цей Запад знову наклав кучу під Кремль. Цього разу тим, що, виявляється, сформував в Україні свої, тобто чужі для нас, еліти. Тобто Зеленський, який працював та виступав в Росії, знімав російське кіно, говорив російською, говорив, що немає значення, якою мовою ти говориш. Свого часу, навіть коли чорт його поплутав, хотів зійтися посередині, оце він просто ідеальний вихованець Вашингтонського обкому. Чи Порошенко, який теж не одразу прокинувся із гаслом «Армія, мова, віра». Та ні. Просто майже всі якийсь час помилково вважали Росію адекватною. Думали, що спільна травма після часів радянської колонії урівняла нас усіх. А виявилося, що зґвалтовані росіяни просто люблять, коли їх б'ють та гвалтують, і хочуть це робити з іншими. Це Росія провела в Україні справжню дерусифікацію. Це вона підштовхнула до декомунізації та дерадянізації. Ракети та бомби пробудили українців, коли навіть малороси збагнули просту істину. Від Росії треба не відповзати, а бігти, треба тікати чим дужче.
На чужую территорию, чужую страну, к людям, которые, ну, для которых они были всегда чужие. Они сформировали свою элиту во враждебной обстановке, вывели ее во власть, поддержали, дали возможность ей укрепиться и взяли власть в стране. Они сделали чудовищную работу. При всем при том, что у нас на каждом шагу была возможность этому препятствовать и у России проводить такую же работу.
У нас в России.
Ага. Це не єдина нова методичка, що, виявляється, Росія нічого не робила на території України. І Царьов, який був частиною проросійських сил, і медведчуківські канали, які були розпорошені по всьому інформаційному мовленні. Але окей, під'їхала інша нова методичка від Кремля. Сочна, свіжа і ще й із правильною пропорцією лайна та жовчі. Росіяни сказали українцям до ноги, і нацики побігли на перемовини. І скажіть, що їхня інтерпретація не цікава. Це ми. Ми завжди пісні та стандартні, правильні, просто переказуємо факти. Трамп надавив, Трамп запропонував, Зеленський сказав, що чекає у Стамбулі і бла-бла-бла. А росіянам розкажуть іншу історію, що це вони змушують сонце обертатися довкола Російської Федерації. Але важливі насправді не їхні слова чи вкиди, важливий сухий підсумок. Зрештою, ми таки поїхали із Туреччини, забравши куди більше, аніж росіяни. Бо цього тижня очікується великий обмін військовополоненими, обмін наших захисників. Ну а до Росії поїде, як і завжди, шваль, про яку там навіть не розповідають. Хоча, з іншого боку, я дарую від себе нашим ворогам Соловйову і не тільки відповідь побрехеньку, чому ж вони не поспішають забрати своїх полонених. Ну як чому? Тому що вся Україна буде наш. Тож хай просто сидять в колоніях і чекають на другу армію світу, де вони зараз є.
Ну, слушайте, ну, вот все эти завывания этих ничтожеств, они даже не понимают, как к ним относятся. Они даже этого не понимают. А мы понимаем. Поэтому мы сказали, как пес на блевотина своя. А ну быстро, украинские нацисты, вернулись в Стамбул. Вот сидеть! И наши мирные инициативы. Главное из которых четко и понятно. Соблюдение интересов нашей страны, устранение коренных причин и создание условий развития нашей страны безопасного на поколение вперед. И все ваши попытки что-то сделать, что-то сказать, нам не интересно. Просто неинтересно. Хотите санкции вводить? Вводите. Хотите дать какое-то оружие? Давайте. Но у вас не должно быть иллюзий, что это пройдет для вас бесследно. У вас не должно быть никаких иллюзий, что вы сможете повлиять на великую Россию. Потому что вы исторические ничтожество. Ничтожество. У вас нет обязательств перед вашим народом. Вот сегодня в Румынии выборы. Что говорит основной кандидат? Он говорит, что Франция вмешивается в выборы через посольство лично Макрон. И он говорит, я вот хочу поехать во Францию и сделать официальное заявление, что вот этот человек, не представляющий интересы Франции, вообще не должен так себя вести. Что это абсолютно возмутительно, что так быть не может.
Та, до речі, це не тема нашого обговорення, але в Румунії росіянам теж наклали купу на голову. І це прекрасно, тому що проросійські кандидати пролітають. Але найголовніше – це те, на чому концентруються російські пропагандисти. Все заради безпеки. Вони не вбивці, не мародьори, не гвалтівники. Вони просто хочуть, щоб Росія була в безпеці. Тож, як вони подають сьогоднішню історію, як її перекласти на інші історичні події? Що мільйон радянських людей не загинули б, якби скорились просто Гітлеру і пішли йому на догоду. Мільйони євреїв не спалили би у газових камерах, якби вони просто самовбились і не заважали німцям дотримуватися чистоти своєї раси. Приблизно це намагається пояснити і Маргарита Сімоньян, найчорніший рот серед усіх пропагандистів. Пояснити росіянам, щоб вони не думали, що це Росія тепер агресор і нащадок Гітлера, звалюючи її вустами всі біди на українську владу. Але Марго забуває, що станом на початок бойових дій на Донбасі, наприклад, Петро Порошенко не був президентом України. Ба більше, він очолив Україну через півтора місяці після окупації Криму. Іншими словами, за логікою росіян, які визнавали владу винятково і тільки президента утікача Януковича, війна почалась за найпроросійськішого президента серед усіх. Та й голова у Марго, як на мене, мала би боліти не за українців і за Україну, а за мільйони росіян, яким з дня на день її чоловік Кеосаян буде передавати вітання з пекла.
Бы не погиб, если бы президент Украины Порошенко не сказал, что русскоязычные дети будут сидеть в подвалах, а украинские дети будут ходить в школу. Миллион украинцев бы не погиб, если бы в Одессе не сожгли заживо людей, которые не хотели отказываться от того, что они русские.
Ох, як же я зараз буду ссаними тряпками водити і по її обличчю, і не тільки. Адже Маргарита Сімоньян, Соловйов і не тільки безкінечно з піною рота доводили, що ніхто й ніколи не говорив і не планував брати Київ за три дні. Це вкид, це вброс, це происки врагов, ніколи не було такого. Ну, звісно, коли не вийшло, то легко через три роки повномасштабної війни сказати, та ми і наступати не собирались. Але тут така річ, що російські СВОшники навіть книжки вже про це пишуть. Як навіть проводили жеребкування, хто буде першим піднімати свій аквафреш над українським парламентом. Ну, але, як відомо із історії, по дорозі Друга армія світу знатно так обісралася, покрала українських унітазів та зробила жест доброї волі. Хто в розбитих колонах відправився на той світ, ну а хто просто в свої рідні російські їбіня на перегрупування.
Скажем так, определенные подтверждения, которые уже были в этой студии. Зачитываю.
Одновременно с выдачей снаряжения нам довели задачу двигаться на Киев. Мы должны были участвовать в захвате правительственного квартала, а конкретно здания Верховной Рады. Пацаны всю ночь спорили, кто будет поднимать над украинским парламентом российский флаг. Были придуманы хитрые схемы с жребием, игрой и так далее. Это действующий, ну, скажем так, военнослужащий писал по реальным событиям. То есть политическим руководством задача ставилась, которая фактически оказалась в двадцать втором году, она оказалась фактически провалена.
Це ж треба таке, як всі тепер носяться і намагаються, як це в них, дискредитувати російську армію. Але на тому, звісно, не все. Криваві мрії про війну до останнього росіянчика, який буквально нещодавно в Стамбулі навалював Мединський, мовляв, Росія ще може воювати двадцять років, а раптом за двадцять років таки дійдуть до Києва. Так от, здається, це все не дуже подобається СВОшникам та зет-пропагандистам. Русські мальчики – це тепер на фронті поштучний товар. Вони так швидко дохнуть, що нові просто не встигають народжуватись. Адже саме Путін здав надсекретну із усіх інформацій про втрати російської армії. Що ж він сказав буквально днями? Що щомісяця до лав Збройних сил Російської Федерації поступає нового гарматного м'яса в розмірі п'ятдесят-шістдесят тисяч. Я дико перепрошую, а попередні партії де поділися? Ну, тобто кількісно російська армія не зростає, вона ледь закриває ті діри, які є, і лишається стабільною в своїй вазі. Тобто, поки ешелони везуть нові партії СВОшників, виходить, що додому ті ж самі ешелони повертають чорні пакети. Вочевидь, і ця літньо-осіння наступальна кампанія подарує Росії ще одне місто-цвинтар, аби взяти все той самий єдиний Донбас, який вони беруть із чотирнадцятого року.
С одной стороны, это истощение э, людских ресурсов нашего собственного действующего контингента, потому что выбивают очень сильно.
Да, да, конечно.
Вот, вот все вот эти сказки про один к восьми, там, и я не знаю, кто их там вливает уши Владимиру Владимировичу, вот, это все херня, извините. Воевать так, опять же, как мы воюем, это можно еще и вторую волну мобилизованных слить, точно так же.
Ну, сточить ее, да, да.
Да. С другой стороны, э, те, кто воюют четвертый год, ну, люди задолбались. В каком состоянии там мужики наши, ну, это же, ну, что я тебе рассказываю, ты это видел.
Да, конечно, видел.
Вот. По, по,
Смертельно уставшие, серые, больные. У некоторых хронические болезни лезут.
конечно, конечно.
Простите, вон мужику там нужно, в, у кого-то геморрой, он, блин, снаряды таскал, обострение там геморрой развился, блин, с грунта.
Там разбитые поясницы, эти протрузии, позвоночники летят у людей. Да это катастрофа на самом деле. То, что мы наблюдаем сейчас, ну да, это, это вот калечка, это калечка. Эм, Чем дальше в лес, тем больше людей вспоминают про семнадцатый год, потому что прям вот, вот, ну, ой, как похоже.
Сюжеты, сюжеты до, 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 до степени дежавю.
Да, да.
Ось саме тому в буквальному сенсі тема війна більше не популярна на пропагандистських телеканалах. Дзвінки, перемовини, поїздки, да, фронт нет, СВОшників не трогать. Взагалі, популізм, як кажуть зет-пропагандисти, геморой. Тож далі в нас така хвилинка культурних новин. На Євробачення не їздили, але засуджують. Ну яка? Яка ще тема може бути настільки важливою для лесбійки Скабєєвої? І ні за що не з-, за це не засуджую, але в цілому, звісно, засуджую. Як наступ її собратів на Європу. Геї наступають! Це короткий підсумок пісенного конкурсу. Все. Розповідати більше ні про що, тільки про те, що переміг відкритий гей. Вау, угу, сенсація! Цікаво, чи сприймає цю інформацію сама Скабєєва із заздрощами. Адже в Європі не треба брехати, не треба ховати свою коханку. Можна просто любити і бути коханою, і не прикидатися парою із ні риби, ні м'яса Поповим.
Открытый гомосексуалист ожидаемо одержал победу на шестьдесят девятом музыкальном конкурсе Евровидения. Австрийский исполнитель Йоханнес Пич со сценическим псевдонимом Джей Джей активно продвигает эл гэ бэ тэ-повестку. Это, судя по всему, и понравилось, в том числе жюри конкурса, которая отдала ему аж двести пятьдесят восемь баллов. При этом, если учитывать голоса зрителей, извращенец бы не попал даже в тройку и занял четвертое место. На Украине, вы не поверите, даже здесь умудрились найти повод обидеться. Обидеться за то, что победитель Евровидения Пич назвал своим кумиром российскую оперную певицу Анну Нетребко. Недовольны в Киеве, занявшем третье место представителем Эстонии Томми Кэша, обвиняют в связях с Москвой. Рэпер, оказывается, часто выступал в России и пел вместе с российскими музыкантами.
А що ж тим часом російські артисти, ну оті, які <laughs> нікуди не їздять, за кордоном більше не гастролюють і яких ніхто нікуди не запрошує. Вони видають неймовірну базу. Коротше, ще місяць-два і в Росії узаконять побиття жінок. От прям як скрепну богоугодну справу. Путін переконав спочатку росіян, що чоловіки – це просто дешевий раб-ресурс. Потім жінок почали подавати як просто свиноматок, єдине завдання яких – це тільки народжувати якомога більше путіністів та СВОшників. Ну а тепер і на найнижчому побутовому рівні жінки сприймаються просто як товар, без волі і свободи, без права на вибір. Жінка – це помилка природи, над якою домінують спочатку чоловіки, ну а над чоловіками домінує, звісно, Путін. Приблизно це переповідає російський актор.
Имеет право при мужчине находиться в плохом настроении. У тебя плохое настроение, иди в сад сразу. Резко, жестко. Если женщина в плохом настроении рядом со своим мужчиной, да, что-то не так, ее что-то не устраивает. Значит, или ты ей не подходишь, ну или она. У тебя там двери закрываются.
То есть это не не про то, что женщину нужно добиваться любыми путями сердца.
Не, я пока добивался, чтобы они уходили из моей жизни. <laughs> Добиваться – это лезть вообще не в свои двери. Вот женщина видит, м-м, вот этот мужчина мне может подарить эмоции, мне может подарить комфорт, мне может подарить красивую жизнь. Ее что, надо упрашивать, если она видит, что ты ей подходишь? Она первая будет сегодня проявлять инициативу. Более того, женщины гораздо умнее мужчин в этих вопросах.
Це просто жесть. Але наостанок ми, звісно, переберегли вам для вас жесть куди більшу. От як би було добре, аби селюковський наркоман закрився в своєму бункері. В паніці за своє здоров'я та життя був ізольований від всього цивілізованого світу і нікуди не їздив. А, стопе, це ж роль вже зайнята. Це ж історія про Путіна і його каловий чемоданчик. Тож президенту Зеленському всі дороги відкриті. І я зараз не про ті, про які пліткує російська пропаганда. Як же їм горить і пече, що від папи римського до короля британського всі приймають Зеленського. І тільки Путін зі свого бункера за цим споглядає винятково і тільки через блакитний екран. Хоча Гаспарян і намагається подати зустріч папи та президента як чорну мітку для понтифіка, ну що ж, нехай. Ми тоді ще більшим нетерпінням будемо чекати потенційної зустрічі президента Зеленського та Пині.
Который только заступил. Ну, вряд ли э, он мечтает корчиться в аду и болтаться на суку, правда? Зачем же так радикально сразу? Мог бы сказать: товарищ, вы по процедурному вопросу дайте на следующей неделе. Вот вам телефон, он, правда, три недели уже как э, выключен за неуплату. Ну, как бы там созвонимся. У Селюков реально восторг. Президента принял папа.
Угу.
Это неправильная подпись под фотографиями. Папе начали ставить прогулы в аду. Сразу после этого.
Та-та-та-та-тан. І перш ніж ви починаєте втікати, а я бачу, я бачу, як ви вже закриваєте свої комп'ютери і виключаєте телевізори, не забудьте задонатити бійцям першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на комплекси безпілотний авіаційний комплекс «Москіто Стаб». Тож кожна ваша гривня як подяка хлопцям та дівчатам за те, що вони роблять, украй важлива. І, звісно, не йдіть, не лишаючи нам лайк. Для нас важливо, щоб нашу інформацію почули і побачили якомога більше глядачів. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!